Генеральний партнер клубу – компанія «Рудомайн». Одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. «Рудомайн» – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Кривбас. Гра розкриває тебе.
In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».
Можно вас попросить запнуть звук?
Добрий вечір. Де я? Тут, тут.
Доброго вечора, колеги. Давайте розпочинати пресконференцію після матчу. Е, Поруч зі мною Юрій Миколайович Вернидуб, головний тренер футбольного клубу «Кривбас». Hello everybody, Uh, good evening. Let's start our after press conference, after pre match. Yeah, with me head coach of F C Kryvbas Юрій Вернидуб. Вам слово.
Добрий вечір. Ще раз скажу так. Трошки не задовольняє нас той результат, який ми сьогодні здобули. По грі, скажу, непогано також виглядали. Грали дуже з непоганим суперником. Клуб Вікторія, який завжди є учасником європейських змагань. Але скажу так, по першому таймі непогано виглядали, забили м'яч. Я скажу так, що в першому таймі практично і моментів біля наших воріт я не пам'ятаю. А от в другому таймі десь трошки оці п'ятнадцять перших хвилин нас підвели. Спочатку перший м'яч пропустили, непоганий м'яч забив гравець Вікторії, попавши в дев'ятку. Але на мій погляд, що там було порушення на твердохлібі, ну, рефері не побачив, то таке, значить, його не було. А потім другий м'яч також, якого ми зовсім не чекали, підскользнувся наш центральний захисник, і вони провели бистру атаку і забили другий м'яч. Після цього ми знову почали грати в футбол. Були моменти, могли зрівняти, і поперечина була, і вихід один в один, але ми цим не скористалися. На сьогоднішній день рахунок один два в пользу Вікторії, але ми програли тільки перший поєдинок. Бій нас чекає в Пльзені. Я просто знаю свою команду, своїх хлопців. Я думаю, що ми крові ще поп'ємо. Здаватись ми просто так не будемо. Шанси, на мій погляд, все рівно п'ятдесят на п'ятдесят, а там життя покаже. Отак скажу.
Dobrý večer. Najprv chcem povedať, že sme, my sme nespokojní s týmto výsledkom, ktorý dneska získali. Hra celkovo bola dobrá. Viktória je to silný súper, stály pravidelný účastník európskych pohárov. Čo sa týka prvého polčasu, chcem povedať, že strelili sme pekný gól a nebolo žiadnych, žiadnych ša- gólových šancov o, o našej bránke. Čo sa týka druhého polčasu, prvé pätnásť minút boli veľmi zlí, sme inkasovali jeden gól, súper strelil gól v deviatku, dosť pekný gól bol. Tam bolo možné porušenie pravidel proti Jehora Tvrdochleba, ale rozhodca vyriešil inak. Druhý, druhý gól bol spojený s týmto, že náš obranca sa sklznul a tam bol rýchly útok a potom súper zastrelil gól. Po, po prvom góle náš tím znov začal hrať vo futbol, aj potom sme mali dosť dobré gólové šanci. Bol, bola jedna strela v brvno, východy jeden proti jedného, ale dnes je výsledok jeden dva. Sme prehrali jeden zápas, ale nie vojnu. Viem, že bude boj v Plzni. Dobre poznám svojich chlapcov, lebo oni budú bojovať a ešte my popijeme krv, krv u Plzni. Taktiež myslím, že šance stále päťdesiat na päťdesiat, ale ďalej uvidíme.
Колеги, питання, прошу.
Пане Юрію. Раз, раз. А пане Юрію, е, чому, на ваш погляд, два діаметрально протилежні тайми провела ваша команда? Е, Перший е, зовсім е, не було моментів у Вікторії, і другий, ну, ми розуміємо, як закінчився.
Я думаю, перш за все, це ми тільки-тільки, наша команда молода і багато гравців, які перший раз зіграли в європейських кубках. Тому, думаю, десь переживання, десь трошки менталітет психологічно, може, зіграло роль, тому що, я ж кажу, другий тайм, особливо п'ятнадцять перших хвилин, було дуже багато неточних передач, і хлопці як в ступор попали. Потім знов заспокоїлись і, в принципі, гра пішла. Тому мені важко сказати, але це, я не бачу в цьому ніяких проблем. Я думаю, вони вже зрозуміли, що таке європейські кубки і що треба виходити і грати трошки по-іншому. Так, суперник сильний, суперник такий антропометричний, можна сказати, набагато зросліший в рості. Але треба себе також вести по-бійцівськи, і після того, як тебе відтолкнули, чи ти впав, треба завжди вставати і бігти.
У нас цього не було. От команда Вікторія, видно, що вони бійці, які багато ігор зіграли вже в європейських кубках. Але нічого, ми будемо вчитися на своїх помилках і робити з цього висновки. Думаю, трошки інше приїдемо в Плзень.
Otázka od ukrajinského žurnalistu bola, bola ďalšia. Podľa vašeho názoru, prečo dva polčasy boli absolútne rôznymi? V prvom polčase takmer nebolo žiadnych momentov u brány Kryvbasu a druhý polčas vieme, čím sa skončil. Myslím, že to je spojené s tým, že my máme mladý tím a veľa hráčov teraz hrali svoj prvý zápas v európskych pohároch. Taktiež myslím, že to je spojené s nervami, s, mentali- s mentalitou, takže psychologický faktor bol veľmi dôležitý. Ako som povedal, že v druhom polčase prvé pätnásť minút boli veľmi zlými, veľmi veľa zlých prehrávok a potom po inkasovanom gole sme pokračovali hrať a hra vôbec sa zmenila. Ale nevidím v tomto problém, myslím, že všetky hráči už pochopili, čo to je hrať v európskych pohároch a v Plzni už budú hrať inak. Ako som povedal, je to veľmi silný súper, silný z hľadiska antropometrii, vysoký v rast, vyšší za nás v raste a oni hrajú ako bojovíky a ja, ja som by odporúčil svojim hráčom vstávať po fauloch a ďalej hrať a ďalej hrať. A Viktória je to veľmi skúsený klub v európskych pohároch a oni už poznali tento chlieb.
Колеги, ще питання? Е, Прошу.
Е, Пане Юрію, е, е, питання таке: а чому не грав Дмитро Хомченовський? Він пограв за кордоном і а, по антропометрії він е, великий у нього зріст. Дякую.
Ну, на сьогодні Дмитро Хомченовський є нашим капітаном команди, нема питань, але, ви знаєте, ми вирішили виставити цей склад, тому це вже таке, можна зараз говорити, чому той не грав, чи інший. Ми вибрали цей склад. Я думаю, ми не помилилися. Ті хлопці, які грали, непогано себе проявили. Я думаю, у Дмитра також є шанс зіграти в матчі відповіді, тому на сьогоднішній день ми дали шанс тим футболістам, які сьогодні виходили. Я дуже задоволений. Особливо можу відмітити Олександра Драмбаєва. Ну, мені дуже подобалося, як він вийшов і то, як він провів, <laughs> хоча він номінально лівий захисник, але зіграв правого нападника і виглядав дуже класно. І тому це класно, вони молоді хлопці, вони ростуть, і я за них дуже задоволений. А Дмитро, я думаю, допоможе в слідуючій грі. Нічого страшного я в цьому не бачу. У нас немає такого, що е, хтось має грати, хтось не має. У нас дуже багато ігор зараз в серпні буде, вісім ігор, тому награються всі, я думаю. Дякую.
Otázka na hlavného trénera bola, e, týkala e, Dmitra Chomčinovského. E, on je skúsený, skúsený hráč, e, už predtým hral v zahraničí a z antropometrického hľadiska je dosť vysoký. Prečo on ne, nehral v základnej zostave? E, bezpochybne on je kapitán, Dmitro Chomčinovský je náš kapitán, ale e, vybrali sme inú zostavu, teraz už e, môže byť otázky, prečo ten nehral, prečo iný, ale sme spokojní s tým výberom hráčov, ktorých vybrali v základnú zostavu. E, Chlapci zahrali dobre, ale Dmitro ešte má šancu, aby nám dopomôcť v, na odveti v Plzne. A dali šancu našim, našim chlapcom, ktorí dneska zahrali, a sme veľmi spokojní s týmto. Chcem ešte povedať, že Alexander Drabajev mal veľmi skvelú, mal, mal veľmi skvelý zápas dneska. Po striedaní on nastúpil na ihrisko a on je ľavý obran, obranca, ale hral pravého útočníka. Ja som veľmi uspokojený s jeho nástupom. On je, on je mladý chlapec a iní mladí chlapci majú rast. Ja sme spokojní s týmto. Máme konkurenciu a ten fakt, že Dmitro Chomčinovský dneska nenastúpil na ihrisko, niečom nehovorí. Ale ako som povedal, v auguste ešte budeme mať osem zápasov, čo je dosť veľa a všetky chlapci budú mať šancu na to, aby zahrať.
Я вам дуже вдячний за ваше запитання. Якщо можна, я покину. Гарного вечора.
Дякую, колеги. Thank you to everybody.
Ja som veľmi vďačný za vaše otázky, ak je možné, ak je povolené, vtedy odídem. Ďakujem.
Чеські колеги зараз.
Začínáme tiskovku akorát, jo? Ať volám. Ano? Začínáme tiskovku.
Dobrý večer, gratulujem.
Dobrý večer. Děkuji.
Jasný, ano. OK. Dobrý, jasný, jasný, čau. Jo, jo. Tak, dámy a pánové, dobrý večer. Vítám vás na pozápasové tiskové konferenci s trenérem Viktorie Miroslavem Koubkem a pojďme rovnou na vaše dotazy. Jonáši, můžeš začít.
<clears throat> Dobrý večer, trenére. Jak se rodila, rodila ta výhra, jak to bylo náročné, zejména vzhledem k tomu prvnímu poločasu a že jste ten zápas museli otáčet?
No tak rodila se těžce samozřejmě, to jsme vždycky viděli. My, eh, viděli jsme, že soupeř má kvalitu, že je silný, že to je velmi nepříjemný mužstvo. Eh, hlavně se smrtícími rychlými protiútoky. Jeden jsme, snad jenom jeden jsme ne, nezvládli první poločas a hned jsme pikali. Měli jsme územní převahu, ale naráželi jsme v tom finále na, na dobře sformovanou obranu, centry, které tam chodili, nenašli adresáta, bylo zřejmé, že musíme změnit typologii, typologii jednoho hrotového hráče, aby jsme tam dostali eh, víc, víc fyzična do té šestnáctky, proto byla volba potom druhý poločas na Dana Vašulína. A eh, myslím, to se myslím podařilo, to byl, to byl dobrý tah, který nám vyšel, korunoval to brankou, udělal tam větší tlak na obranu soupeře a, a, a k tomu ještě jsme dokázali víc vysunout uh, pressing a soupeře jsme trošku nutili k víc chybám. Na druhou stranu zase tam bylo víc těch protiútoků, protože jak, jak, jak presujete nahoře a soupeř se prokombinuje, jo, jdou zase breaky. A ustáli jsme je, nebylo to jednoduchý, jo, a jsme teprve v poločase kdy, kdy máme mírný náskok jedné branky, ale nic není rozhodnuto. Mám radost za Panoše, za jeho krásnou utěšenou střelu. Senzační moment, pro něj do jeho kariéry určitě významný moment. Ale třeba i ta branka Dana Vašulína mu pomůže v další adaptaci na, na, na nové angažmá ve Viktorii Plzeň. Mužstvo musím pochválit, vyhráli jsme určitě podle mého názoru zaslouženě, ale jak říkám, není nic hotovo. Soupeř je velmi, velmi bojovný, odhodlaný, velmi, velmi náročný proti němu hrát a určitě se pokusí ještě v Plzni samozřejmě o, o nějaký zvrat. Musíme si dát pozor, musíme být dobří.
Доброго вечора, колеги. Вітаємо вас на післяматчеву пресконференцію головного тренера Мирослава Коубека. Е, Запитання від журналіста було наступне. Як ви можете прокоментувати цю перемогу? Е, Перший тайм складувався досить важко, а в другому були зміни. Як ви це прокоментуєте? Так, перший тайм е, був провальним для нас. Е, Кривбас, ми знали те, що Кривбас – це якісний суперник з якісними та сильними гравцями. В першому таймі ми мусимо визнати, що не впоралися, було дуже багато моментів, і е, згідно з цим нам потрібно було е, зробити зміни в обороні, що ми і зробили для того, щоб е, не пропустити е, ще більше голів. І наші заміни спрацювали. У другому таймі ми, нам вдалося забити швидкий гол. Е, в нас була фізична перевага протягом усього матчу, і наші заміни призвели до тиску, що змусило команду Кривбас більше помилятися і е, завадило їм грати у позиційний футбол. Наш пресинг давав е, результат, і це дуже добре. Другий тайм ми не пропустили, ми цьому дуже раді, адже наші зміни спрацювали. Е, мушу похвалити голкіпера, і він провів дуже гарний матч. Сподіваюся, що е, це стане для нього гарним початком, адже це його перший матч, і він дуже гарно впорався. Також хочу похвалити усю команду е, з цією перемогою, вона була абсолютно заслуженою, е, але ми мусимо також пам'ятати про нашого суперника. Кривбас дуже бойова команда, дуже складна, з нею було складно, і впевнений, що в Пльзні вони ще покажуть, і ми мусимо е, приклати всю свою увагу до подальшої зустрічі з ними.
Měl jste u Jiřího Panoše velké dilema ho postavit v šestnácti letech do takovéhoto zápasu a i třeba po poločase, jak jste s ním komunikoval, jak jste na něj reagoval, protože ta první branka tam on nezachytil ten náběh.
Tak to samozřejmě jsme zvažovali, určitě Ta myšlenka se mi narodila hned po zápase v Jablonci, kdy jsem cítil, že tam musíme vnést trošku něco jiného do toho středu pole, než, než jsme v systému tři čtyři tři Jablonci sehráli, tak jsme tam dali hráče, který je velice kreativní, který má výborné myšlení. Samozřejmě musíte se obávat, jestli to zvládne fyzicky, jestli to zvládne soubojově, ale pochopitelně vidíme na tréninku a, a zase tak až úplně příliš jsme nepochybovali. Proběhla nějaká konzultace s ním, jo, jak to vidí, a ten rezultát tady toho všeho uvažování byl potom už jednoznačný, že do toho jdeme. A o poločase jsem mu řekl, že, že chodí moc nízko, že se musí vysunout víc nahoru v rozehrávce a že musí zakončit, že musí do koncovky jít. Tak poslech. No.
Запитання було стосовно конкуренції воротарів, як ви можете це прокоментувати, чи це піде команді на пользу? Е, так, проти наш голкіпер е, зіграв дуже добре проти Яблонця, він е, дійсно е, зробив потужний вклад в нашу е, в тій зустрічі і сьогодні нас дуже врятував. Я вважаю, що конкуренція піде на пользу нашій команді, і в нас, я дуже радий, що у нас такий е, вибір воротарів. Гарний результат сьогодні. Сподіваюся, що ця конкуренція призведе до балансу і ми зможемо е, отримати прогрес, ріст гравців, що призведе до фінального доброго, гарного результату.
Tak mají nějak místní novináři nějaký dotaz?
Українські журналісти, чи маєте ви запитання до головного тренеру Вікторії Пльзень?
А, Пане Ярослав, а, Мирослав, е, що ви чекаєте у другій грі е, в Плзені проти Кривбасу?
Tak já očekávám, že, že já rozuměl, rozuměl, já paní Máju, já očekávám, že nám pomůže domácí prostředí, s podporou našich diváků to budeme mít, věřím tomu, že ve vyprodané, vyprodané Doosan aréně, tak se jmenuje náš stadion, Doosan Arena, budeme mít dalšího hra, dvanáctého hráče v zádech a že to, že to jsme schopni dokončit, tohleto dílo. Očekávám samozřejmě soupeře, který se nikdy nevzdá, nikdy se nevzdá, jo, bude, bude dělat všecko pro to, aby, aby sportovně uspěl. Musíme si dát velký pozor, musíme být dobří, jak jsem říkal, musíme být chytří a musíme určitě hrát dobře vzadu, jo, na, hlavně v chytání jejich rychlých protiútoků. Ty jsou opravdu velmi nebezpeční na čele s tím hrotovým hráčem Princem a s Adem, který je, který je dobrý, jo? Tak jako těžko se chytá a jak tomu dostane do náběhu míče, je to velmi nebezpečný. A nesmíme dát soupeři prostor, protože je velmi dobrý na míči. Ty záložníci středoví jsou šikovní na balonu. Jo? Ten, ten Luněv, na kraji Kuzik a tak dále, to jsou dobří fotbalisti, jo? A, nebo dvacítka, to je těžké jméno pro mě, my, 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 dvacít, my.
Mitišenko, no, no, jsou dobrý hráči. Podpora krajních obránců, mužstvo, je, mužstvo má kvalitu, vysokou kvalitu.
Вважаю, що очікую на домашній зустрічі те, що нам допоможе домашня арена, підтримка наших фанатів, адже на нашій домашній Дусан арені ми, в нас буде перевага в дванадцятому гравці в обличчі наших вболівальників. І вважаю, що вони нам допоможуть отримати цю здатність, щоб закінчити цю справу з футбольним клубом «Кривбас» і пройти наступний раунд. Але стосовно Кривбасу, цей суперник ніколи не здається і однозначно це буде важка гра. Тому нам потрібно бути розумними, сконцентрованими, в деяких моментах хитрими. А стосовно гри, нам потрібно перехоплювати м'ячі, щоб завадити Кривбасу розвивати свої атаки. Хочу відзначити, відокремити Принца Аду, він є дуже небезпечний, він сьогодні нам забив гол в наші ворота. Дуже, дуже потрібно, дуже важливо це зробити, щоб не дозволити Кривбасу мати дуже багато вільного простору, адже вони мають якісних півзахисників. Луньов, Кузик, Микитишин – це дуже сильні гравці, і в цілому футбольний клуб «Кривбас» має якісний склад, і друга зустріч буде дуже важкою.
Tak, děkujeme moc za návštěvu, hezký zbytek večera. Naschledanou.
Děkuju.
Дякуємо за пресконференцію.
Naschledanou, děkuju.
Одне з найбільших підприємств із виробництва залізорудної сировини. Рудомайн – залізна точка опори вашої діяльності.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Кривбас. Гра розкриває тебе.
In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».
У Центрі інновацій «Укравіт» ми щодня проводимо агроексперименти та створюємо оригінальні засоби захисту рослин.
Укравіт – оригінальний спонсор футбольного клубу «Кривбас».